Доброго дня, ізмаїльчани, громадськість, жителі, гості міста. Сьогодні ми спільно з представниками Державної служби з надзвичайних ситуацій проводимо спільний рейд профілактичний для населення з метою недопущення нещасних випадків на водних об'єктах в літній період. І сьогодні ми з вами знаходимося на так званому стихійному новому пляжі міста Ізмаїл в районі Діорами. Сьогодні ми довели інформацію для населення про те, які мають бути вимоги до пляжу. Також хочу зазначити, що за попередні роки у нас були трагічні моменти, коли гинули люди саме на цьому так званому стихійному пляжі. В 2021 році у нас потонула людина, в 2022 році потонула людина. І хочу закликати ізмаїльчан, аби вони заздалегідь планували свій відпочинок, віднеслися до наших рекомендацій з розумінням, адже найголовніше для людини – це життя. У нас в країні триває війна, люди гинуть на полі бою, і не хочеться, щоб людина просто так лишала себе життя, бо вона не знає елементарних правил безпеки. Ми і надалі будемо протягом літнього періоду спільно з працівниками Державної служби з надзвичайних ситуацій проводити подібні рейди на інших водних об'єктах, де існують так звані стихійні пляжі. Хочу зазначити для ізмаїльчан, для гостей міста, для жителів району, що у нас в селі Озерна є база відпочинку, де є обладнаний пляж. Тобто в районі у нас є водні об'єкти, на яких можна купатися. А особливість цього стихійного пляжу, де ми знаходимося, це те, що тут дуже сильна течія. І коли трапляється біда, коли людина починає тонути, просто-напросто дуже проходить багато часу, поки приїдуть рятувальники, оскільки тут на місці пункту рятувального не існує. Тому, шановні ізмаїльчани, поводьтеся безпечно, думайте про те, що ви робите, бережіть своє життя.